Номер двадцять дев'ять, сторінка восьма. Скільки різних трицифрових чисел можна записати за допомогою цифр один, два, один, п'ять і вісім? Цифри в кожному із чисел не можуть повторюватися. Для того, щоб дізнатися, скільки ж таких існує циф, е, чисел, давайте їх всі запишемо і порахуємо. Для початку в нас є три цифри один, п'ять, вісім. Вони не можуть повторюватися, але можуть мінятися місцями. Поставимо на перше місце цифру один. Тоді на другому місці може бути або п'ять, або вісім. Пишемо п'ять, тоді на третьому вісім. Далі, якщо ми знову беремо на перше місце цифру один, на друге тоді вісім, а на третє п'ять. Міняємо їх місцями. Тепер беремо, якщо ми візьмемо знов на перше місце цифру один, у нас буде на другому знову або п'ять, або вісім. Всі комбінації, коли цифра один на першому місці, ми вже використали. Беремо тепер на перше місце цифру п'ять. На другому буде один, третьому залишається вісім. Знову беремо цифру п'ять, тепер вісім, один. У нас залишилось, що на першому місці в нас немає, в розряді сотень, у нас немає числа вісім. Пишемо вісім. Може бути вісімсот п'ятнадцять, а може бути вісімсот п'ятдесят один. Ми записали всі можливі числа трицифрові. Тепер їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, можна записати відповідь до цього завдання. Можна записати шість чисел.